Відбувається під плівкою вереда. Ми можемо побачити, що є конденсат, коли от така от ситуація. Ну, контрольована ситуація. Дивимося наших бджіл, якщо вони тут є, а вони тут повинні бути. Ну, а ось тут клуб. Ось тут клуб. Ми бачимо, що він розміщений в раз, два, три, чотири, п'яти улочках. І бачу, таку аж сюди бджоли доходять. Тобто, знову ж таки, стандартна ситуація, 20 см йде у нас діаметр клуба. Класно, все. Але бджоли сухі, тут все сухо, все нормально. Ну, що Богдан, цікаво? <laughs> Не ламай.
Класний клуб.
Ух ти. Так. Таке буває, коли на дворі мороз, це раз обтрусили собі.
Так я бачу внизу.
Ну, вже цим хлопцям я зроблю ось так. Бачите, добре, коли мороз. Краще, коли на дворі мороз для бджіл.